Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і зробимо зараз з вами розклад. Ну, мені вже тут показують, щось там сталося. Щось там сталося. Якісь проблеми. Дивіться, про кого я хочу з вами говорити. Ось що мені поки що це, так лишимо. І так, така особа, як Такер Карлсон, який приїжджав до Москви. Наскільки я зрозуміла, це було вчора, якщо я не помиляюсь, 5 лютого 2024 року. І так, сьогодні вже 6. Дивіться, бувша, на жаль, я ніде не знайшла українською мовою, тільки російською кругом, тому я буду зачитувати, мені важко на ходу, просто так на ходу, можу якесь слово неправильно перекласти. Я все ж таки спробую. Колишня зірка Fox News говорив про те, що хоче домовитися про зустріч з Путіним. Дивіться, і так. Але, наскільки я розумію, він отримав заборону від Білого дому зустрічатися з Путіним. Ось це ситуація. Що я ще зрозуміла? Взагалі, я ж десь колись слідкую за новинами. Вималювався такий трикутник. Трамп, Путін, Орбан і між ними Такер. Цей Карлсон, цей журналіст. Ви всі пам'ятаєте, що як його з тріском вигнали з якоїсь там газети, здається, News, угу, з Fox News. До речі, вона там, якщо не помиляюся, трампістська. Дивіться, тобто приїхав для чогось у Москву, його запитали, його заловили навіть у тому великому театрі. І він сказав, що хотів давно відвідати Москву. А тут питання зараз в мене будуть такі. І так, чи зустрівся він з Путіним? І якщо зустрівся, про що говорили? І так, чи відбулася у Такера Карлсона зустріч з Путіним? Тут якесь спілкування було. Так, відбулося. Відбулося. Перемога. Особиста перемога Такера. Ось цього Карлсона. Тобто, дійсно відбулося. Ось видно. Ця карта завжди говорить про якесь спілкування, про якесь обговорення. Ну, це моє бачення. І так, тобто, да, з імператором він зустрівся. Імператор Росії прийняв його. Тепер будемо дивитися, про що вони говорили.
Ого. Ого. І так. І так. А ви знаєте, про що тут говорилося? По-перше, про якесь перемир'я говорилося, про якийсь статус говорилося. І мені так здається, чомусь тут ішла якась, зараз я вам поясню, якийсь посил, тобто з якоюсь новиною, якесь послання. Цей Такер передав йому якесь послання. Зараз ми подивимося, від кого він передавав послання саме Путіну. В мене декілька кандидатур, і візьмемо з одного боку Трампа, з другого боку Орбана. До речі, Білий дім йому заборонив зустрічатися. Так, зараз ми подивимося. І так, з посланням від Трампа чи від Орбана? А ви знаєте, а тут щось стосовно України було. Орбан ні. Орбан ні. Орбан тут ні до чого. Тут було послання від Трампа, але тут ще послання від когось. Вірніше, дивіться, як тут коло зробило. Можливо, я не права, але я скажу все рівно. Все рівно скажу те, що я тут бачу на цих картах. Тут послання було від української влади через Трампа. Тобто, я не пам'ятаю, щоб Зеленський зустрічався з Трампом. Але Зеленський останнім часом дуже подорожував. І я казала, здається, і в теремочці, і в рукавичці, рукозвичці ми розглядали це питання, що ведуться якісь вже давно ведуться з самого початку повномасштабного вторгнення. Ведуться постійно підпільні переговори. Ось. І тепер вимальовується картинка все більше і більше. Тепер я точно знаю, що це є такий трикутник, і ось цей Такер бігає. Тобто він об'єднує всіх. І ось тут послання йшло через Трампа, але Тут не так від Трампа, як від Зеленського. От чому, ну, можливо, не точно від Зеленського, але від наших повноважних особ. Я вам казала, що є люди, які цим займаються, такі як Арахамія, такі як... Ну, є в них багато. Не будемо зараз перечисляти, не в тому справа. Тут послання не так від Трампа, як від Зеленського. Тобто, не особисто від Зеленського, але від його імені. Ось як. Тобто, тут були якісь угоди. А хто дивився, знаєте, я вже роблю розклади не перший день, і воно потрохи, оці пазли, хто слідкує за моїми розкладами, хто дивився моє інтерв'ю у Костильова, здається, зараз я точно скажу, бо я, щоб не помилитися, правильно назвати, Костильов, здається, онлайн. Костильов онлайн називається його канал. Ось. І наскільки я там пам'ятаю, що я говорила, ведуться постійно переговори, постійно вони, я там теж сказала, що одна сторона показує свою готовність, і інша сторона висуває, тобто давить на другу сторону. Я так припускаю, що це Росія, яка давить, продавлює свої наративи. Оце, що зараз звільнення ж Залужного, це все йде звідти, наша влада це виконує. Тому що тільки Росії вигідно, щоб звільнили Залужного. Це ось те, що я тут бачу, і те, що ці пазли всі складаються. Ось як. Тобто, говорили про Україну, щоб ви розуміли. Про якесь перемир'я тут йшло справа, ось ця карта відси вона йшла. Ось. Тобто, тут йде про якесь перемир'я, про заморозку якусь, про це ми теж говорили з вами. Ось, ну що? Тобто, він не просто так приїхав до Москви. Давайте так. Чи скажуть нам, чи розкажуть нам правду, що він дійсно зустрічався з Путіним? Нам не все, да, нам трошечки щось збрешуть. Все, я зрозуміла. Навіть те, що вийде в простір, збрешуть нам. Тобто, дивіться, вони зустрічалися. Ну, от відчуваю. Відчуваю стопроцентово, що вони зустрічалися. Карти теж це показали. Тут стопроцентова зустріч була, спілкування в них було. Навіть що Путін, бачите, дуже зверхньо. Путін до всіх дуже зверхньо ставиться, особливо до своїх прилизників і прислужників, щоб ви розуміли. От. І наскільки я розумію, нам не скажуть правду. Ось ця карта про це й говорить. Все, що нам будуть говорити вокруг да около, я маю на увазі медіа і тому подібне, але нам так правду і не скажуть. Ось. Не скажуть.
Гаразд, мої дорогенькі, якщо будуть у вас запитання, бережіть себе, мої любі, задавайте запитання. Все буде Україна і тільки разом до перемоги.